Коли відкрили в тисяча сімсот третьому році перший вид магнолії, цей вид назвали на честь французького ботаніка Маньоля. І спочатку її так і вимовляли – маньолія. Але французьку люди не враховують, звикли до англійської, і тому поступово почали називати не маньолія, а магнолія. Древній рід магнолія утворився тоді, коли на землі панували ще хвойні рослини. І у хвойних рослин виникла така проблема. З'явилися на планеті жуки, які почали їсти пилок. Вони з'їдали пилок, не могли рослини розмножуватись. Одні рослини почали робити дуже багато пилку, щоб його вистачило, а інші, такі як магнолія, створили додаткову таку принаду для жуків. Це пелюстки. І жуки почали їсти ці пелюстки замість пилку, і виявилось, що це варіант. І так з'явились квіткові рослини. Тобто квіти, е, з'явилися для жуків, а не для нас. Магнолій є близько двохсот видів. Всі вони декоративні, але виявилось, що гібриди значно декоративніші, ніж батьківські види. Близько вісімдесяти років перші магнолії потрапили до Харкова. Це, на мою думку, магнолія суланжа, це гібрид між голоцвітною магнолією і магнолією лілієцвітою. Магнолія дуже древній род, у неї дуже давня структура квітки. Чашолистки майже не відрізняються від пелюсток. У сучасних видів чашолистки зелені зазвичай, а пелюстки інакші. Але тут можна помітити, що чашолистки світліші. Це квітка гібридна, тому не утворює так багато пилку. І воно майже не утворює насіння, бо гібриди, вони, е, ну, в них порушено розходження хромосоми, вони не утворюють нормального насіння зазвичай. Але кілька насінин може бути, їх можна посіяти і виростити в себе на дачі цю рослинку. Вони досить примхливі. Це пов'язано з тим, що вони дуже давні. І вони не дуже пристосовані до сучасних умов. Магнолія, з нею треба, як кажуть в народі, панькатися. Ґрунт треба, щоб був багатий, не ходити по корінні. Їм занадто сухо у нас часто буває, треба поливати. Найбільш витривала в наших умовах це кущова магнолія зірчаста, за нею йде кобус, ну а потім різні гібриди.